Багато, багато чого. Дуже багато було смаколиків.
Чернігівський волонтер Ігор Хонін повернувся з поїздки на Донеччину, куди доставив автівку для бійців, яка, з-поміж іншого, може й евакуйовувати поранених.
Просто їздили, роздавали по знайомим. Мікроавтобус «Мерседес», ціна двісті сімдесят сім тисяч гривень. Мені повезло з цією машиною, бо вона просто в ідеальному стані. Мені повезло з нею. Чому? Бо людина мені її дала за передоплату. Тобто я віддав сто сімдесят тисяч, і в мене от залишилася ця сума, яку треба дозбирати. Далі мені повезло з моїм другом Нікітою Пустовітом, який не відмовив мені і поїхав, бо це, ну ви розумієте, куди і, і як. Поїхали, відвозили для сто шістдесят другого батальйону. Це було максимально, ну, ви знаєте, наскільки зараз потрібні ці машини. Це наша земля.
Автівка була потрібна нашим військовим терміново, тож навіть не дозбиравши кошти на неї, її вже відвезли туди, де вона слугуватиме.
І ти тут це все бачиш.
Якщо ви бажаєте долучитися до збору, номер картки банки на ваших екранах. Як завжди, вже ціла спільнота долучалася, щоб передати інші необхідні речі й смачненьке для наших захисників і захисниць.
Було декілька бригад. Коротше, ми забили машину, ту, на яку ми збирали, забили смаколиками, ліками, сітками, яку плели діти, коврики від мами Зої, яка з Херсона переселенка. Ну, багато-багато чого, дуже багато було смаколиків. Просто їздили, роздавали по знайомим, по бригадам.
Це далеко не перша машина, яку волонтер з допомогою небайдужих передав для потреб фронту. Звіти по зборам та інші потреби дивіться на сторінці благодійного фонду «Диво сьогодні» в Телеграмі.